Розбудова прикордонної та транспортної інфраструктури на українсько-румунському кордоні, підвищення фінансової спроможності територіальних громад гірських територій, забезпечення функціонування освітньої галузі в умовах воєнного стану. Ці та інші питання порушили на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України, який відбувся на Буковині. Які проблеми озвучили представники громад краю, розкажемо у сюжеті.
Реабілітація військових для Хотинської громади пріоритетна. Нині працюють над створенням простору, де військові зможуть отримати якісну та кваліфіковану допомогу.
Ну, для нас є надзвичайно важливий комплекс питань стосовно реабілітації військовослужбовців. Зокрема, ну, Центр реабілітації ми вже відкрили у своїй лікарні кластерній, але зараз працюємо над формуванням якісного простору центру ментальності. І саме в цьому руслі, в цьому, в цьому буде заключатися, ну, якби наше ключове питання в тому, чи держава зможе забезпечити на своєму рівні фінансування відповідних, відповідних навчальних закладів вищої освіти по підготовці відповідних працівників.
У Глибоцькій громаді цьогоріч спільно з Європейським Союзом почнуть реконструкцію залізниці на ділянці Львів, Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон.
В нашій громаді побудований Вадул-Сирецький термінал. Це надзвичайно велике, велике підприємство, яке дозволяє транспортувати більше ста тисяч тонн зерна і транспортує набагато більше на даний момент. Воно стало одним з можливих варіантів розвитку логістичних шляхів України і сьогодні обслуговує не тільки Західну Україну, а повністю всіх підприємств агропромислові нашої держави. Надзвичайно важливо, що цей проект передбачає не тільки будівництво колії, але й передбачає і електроопори, тобто електрична мережа дозволятиме на ці колії ставити електричний транспорт.
Не залишили без уваги оновлення предмету «Захист України». Згідно з освітньою програмою, у громадах створюватимуть осередки, де діти раз у місяць цілий день вивчатимуть цей предмет. У Юрковецькій територіальній громаді цього навчального року створювати такі осередки не будуть.
При формуванні бюджету ми не знали про те, що буде отаке питання на протязі року, і не закладали на це кошти у формуванні бюджету, тому і не подавали заявку на те, щоб створювати цей осередок. Чому? Бо там надзвичайно, надзвичайно потужні умови для фінансування. Кожна мама не хоче з села, щоб їх дитина десь е, добиралася на навчання. У нас повністю оснащені класи всім тим, що зараз необхідно для, які були вимоги, у нас все є.
Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України вперше відбувся на Буковині. Він проходив онлайн і офлайн форматах. Представники Офісу президента, народні депутати, голови п'ятдесяти двох територіальних громад Буковини обговорювали проблеми, які виникають на місцях, та шукали шляхи вирішення. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.